Хто там? Туреччина. Якщо вам хочеться свіжих вражень, але ви не знаєте, куди вирушити, зверніть увагу на країну, яка в основному лежить у горах, але славиться морськими курортами. На країну, де дітей солять і де був створений Рахат Лукум. Це Республіка Туреччина. Туреччина – це держава, розташована на межі Європи і Азії. Але азійська частина Туреччини більша, тож у всіх підручниках з географії цю країну відносять до близькосхідних. Столиця цієї держави – Анкара, а найбільше місто – Стамбул. Саме це місто розділяє азійську і європейську частини країни. До того ж, Стамбул – найбільше місто Європи за кількістю населення. В ньому мешкає чотирнадцять мільйонів осіб, це майже як півтора Лондона або чотири Берліни. У Туреччини скрізь відчувається поєднання Європи і Азії. У знаках, написаних латиною, а не арабською, і в цілком європейському вбранні, що співіснує з традиційним турецьким одягом. Туреччина переважно лежить у горах. Найвища її точка – славнозвісна гора Арарат, де за старим заповітом зупинився Ноїв ковчег. До того ж тут можна поплавати в кількох морях – Середземному, Егейському і Чорному. Є ще Мармурове море, але воно більше славиться мармуром, який тут добувають, звідки й назва моря. Тож це не найкраще місце для пляжного відпочинку. Бодрум лежить на березі Егейського моря і вважається найвідомішим тусовочним курортом Туреччини. Це столиця нічного життя країни. Бодрум – місто-рекордсмен за кількістю барів, нічних клубів, ресторанів і дискотек на квадратний метр. До речі, сучасний Бодрум стоїть на місці стародавнього міста Галікарнас, де височив знаменитий Галікарнаський мавзолей. Він був одним із семи чудес стародавнього світу. На жаль, у середні віки його знищив землетрус. Його рештки можна побачити лише у Британському музеї у Лондоні. Однак, якщо вам цікаво, яким було життя людей у античну добу, вирушайте в Ефес. Тут можна прогулятися біля руїн стародавнього храму Артеміди, збудованому в сто сімнадцятому році нашої ери. Він теж вважається дивом стародавнього світу. І храм ще непогано зберігся, враховуючи його вік. Власне, Ефес запросто можна назвати музеєм просто неба. Згідно з оцінками археологів, нині розкопали лише десяту частину древнього Ефеса, тож його можна назвати місцем нерозгаданих загадок.
А дізнатися про безтурботне життя людей у давнину можна у Памуккале. Це не просто неповторна пам'ятка природи, але й один із найвідоміших стародавніх спа-курортів у цілому світі. Турецькою Памуккале означає бавовняний замок. Якщо поглянути здалеку на ці білосніжні яруси, вони будуть схожі на тераси палацу з хмар. Травертин, рідкісна гірська порода, дає такий ефект. сімнадцять геотермальних джерел, температура води в яких сягає від тридцяти п'яти до ста градусів за Цельсієм, утворюють природні басейни. Клеопатра, визнана красуня стародавнього світу, оцінила переваги цих термальних джерел. Можливо, її краса – заслуга цих природних басейнів? У Туреччині безліч археологічних пам'яток. Тож, подорожуючи країною, будьте уважні. Тут часто буває так, що сядеш на нібито звичайний камінь, а він виявиться найдавнішою археологічною пам'яткою, якій сотні або й тисячі років. Саме таким чином і відкрили легендарне місто Трою. Вона витримала десятирічну облогу і впала через якогось дерев'яного коня. Так-так, руїни Трої знаходяться на території Туреччини. А ось місто, що уособлює сучасну Туреччину – Ізмір. Це ще й відомий на весь світ морський курорт і діловий центр. Тут відбувається багато міжнародних виставок і конференцій. А посеред літа Ізмір перетворюється на культурний центр країни, коли приймає міжнародний фестиваль мистецтв. Які тільки музиканти тут не виступали: Елтон Джон, Рей Чарльз, Стінг, Брайан Адамс і багато інших. Цілий місяць місто співає, танцює, захоплюється і ділиться емоціями. Переконайтеся, які турки запальні, побувавши на спортивному фестивалі в місті Зонгулдак. Із чотирнадцятого століття тут щороку відбувається національний турнір з киркпинару. На ньому грають у гру гюреш. Уперше про неї чуєте? Нічого дивного. Гюреш – турецький національний спорт. Ця гра дуже схожа на боротьбу, але для участі в ній вам знадобиться кілька банок оливкової олії і шорти зі шкіри азійського буйвола. Учасників і їхнє вбрання добряче змащують олією, і все, можете брати участь. Турки також славляться своєю гостинністю і стравами, особливо солодощами. Багато людей знайомі з рахат-лукумом. Його створив турецький кондитер Алі Мухіддін Хаджі Бекир у Стамбулі наприкінці вісімнадцятого століття.
Характерна особливість турецьких солодощів – щедре використання цукрового сиропу, тож із незвички десерти можуть здатися аж надто солодкими. Головні ласощі тут – баклава. Це листкове тісто, начинене горіхами і залите цукровим сиропом. Баклавою пригощають під час заручин або візиту важливого гостя, або з нагоди народження дитини. На відміну від дорослих, які їдять солодощі, коли народжується дитина, турецьких немовлят покривають сіллю. Вважається, що так маля набуде сили протистояти різним неприємностям у житті. Пора прощатися. Наступного разу вирушимо в іншу подорож. Куди? Це таємниця. Відкриємо її в наступному випуску.